Мої вітання усім глядачам. В ефірі Першого міського проєкт «Прайм тайм». У студії працює Наталя Болдинська. Veterans Family Games – це спортивні змагання, які вже стали і спортивною візитівкою Кривого Рогу, набувають популярності чим далі, тим більше. Ну, власне, це в першу чергу можливість для ветеранів та учасників бойових дій відновити сили, життєвий ресурс, адже спорт є важливою і вагомою частиною як фізичної, так і емоційної, психологічної реабілітації. Також участь беруть і долучаються і родини військових. Тож, власне, про черговий етап змагань, про переможців, про всі перипетії, які там відбувалися, поговоримо з нашими гостями. В нас сьогодні учасниці цих змагань Ірина Пашковець та Алла Федотова. Доброго вечора, дівчата.
Добрий день. Доброго.
Рада вас бачити. Бачу, що не вперше берете участь, тому що кубків, медалей, нагород дуже багато.
Активні учасники, так.
Ми про це ще поговоримо. Давайте зараз, власне, згадаємо ваш перший досвід, коли кожна з вас прийшли, долучилися до змагань і які у вас були враження.
Можна? Можна я, будь ласка, так?
Будь ласка.
Я долучилася до змагань фактично майже рік тому. І мої перші змагання це були міні-футбол. Ми тоді, у нас було дві команди жіночі, і ми зайняли друге місце наших нескорених, жінки нескорених. Ось. І з того часу, ви знаєте, хочу як сказати, як мене привела до цього моя колега Марина Савченко. Вона каже, нам потрібен член команди, будь ласка. Та я така думаю, боже, як я там, чи зможу, як мене приймуть, тому що це новий досвід, нове, все нове. Я прийшла така, може, я хотіла зразу навіть розвернутися, але потім взяла, і мені так сподобалося, наскільки все прийняли, начебто я там була весь час. І з того часу я є активним учасником цих змагань, і я, і мій молодший син.
Угу.
Так що з задоволенням приймаю самі мої найулюбленіші – це футбол, волейбол сидя і пітанк.
Угу.
Це мої такі найулюбленіші. Але я приймаю участь і там в тенісі, і там стрільба з лука. Більше це для сина. Ну, я, щоб заохотити сина, от мама і, будь ласка, от так.
Щоб заохотити. А ваш чоловік служить, так, зараз?
Так, в мене діючий чоловік служить, 17-та танка, зараз він на службі, <laughs> скажімо так, в Сумах.
Пані Ірино, ваш досвід який, розкажіть, будь ласка.
Я була з самого початку. Чесно скажу, на перші змагання не пішла. Якось, я думаю, зараз прийду, там куча військових, а чоловік тільки з боїв, це ще емоції от такі от.
Я думаю, та ні, я прийду, буду плакати. Не пішла, а там потім дуже жаліла, що не пішла, бо ще плавання, діти плавці, треба було йти. І потім був волейбол, а волейбол це моє рідне, я ще в школі займалася багато років, то думаю, треба йти. І все, пішла, і то з самого початку як втягнулася, і до сих пір. По всім змаганням це так. І волейбол, баскетбол, футбол, біг, все, де можемо, що вміємо, все приймаємо участь.
Всюди. Але от чоловік поки що відсиджується вдома, так не хоче поки долучатися.
Так, не хоче трохи, але скоро піде. Думаю, на стрільбу можна вже йти.
У вас діти також беруть участь.
Так, в мене старший син приймає участь, він в плаванні приймав, в футболі брав перші місця, на стрільбу ходив, на баскетбол. У нього вже кубків більше, ніж у мене, якщо чесно.
Угу.
Молодша донька теж хоче, але поки по віку вона не може приймати участь, але чекає, дуже чекає, дуже хоче.
Розкажіть трішечки про, от у нас, ви принесли сюди до нас багато своїх нагород. Розкажіть про найяскравіші змагання, які, ну, у вас вже солідний досвід, кожна вже більше року. Які були, от, запам'яталися чимось?
Можна, будь ласка, так я. Ось така покажу, да? Моє перше місце це було по футболу, по міні-футболу. Вони проходили недавно. Ми зайняли, наша жіноча команда зайняла перше місце, я так гордо скажу, я зайняла, забила гол.
Угу.
Такі емоції, це можна неможливо передати. Це таке найяскравіший був мій такий досвід, тому що, знаєте, в мене теж син займається футболом, ну так, а я кажу, і я можу, я спеціально придбала спеціальну обув для того, щоб було зручно мені. Тому от найяскравіше, я вважаю, що це був міні-футбол, що проходив нещодавно.
Ваш досвід такий.
Да, такий мій саме був яскравий, емоційний, і така атмосфера була неймовірна, чесно вам кажу.
Емоційний. Угу.
Оці, здається, наче воздуха не вистачає, повітря не вистачає, ти вже зараз зупинишся і все. Коли ні, тобі кажуть, туди стань, туди подача. І в нас це так було організовано, нас трошки потренували. Мені дуже подобається, що перед кожним змаганням нас тренують, тому що це обов'язково. Ну, може, комусь здається, що це легко, прийшов і ні, все одно потрібно хоч трішки, хоч пару раз пробувати, якщо ти зовсім цим не займався.
Ну, допомагає.
Ну, я трошки займалася, і я ж ще повторюсь, в мене син футболіст, і ми граємо мамочки інколи нас тренер завлікає, що ми дітям показували, своїм прикладом надихали їх. Так що, да, так, да.
Треба зігратися все одно, так?
І з командою так само, тому що різні формати. Якщо це футзал, то трішки менша команда, якщо міні-футбол, то там на полі, то треба більша команда. То у нас дві команди нескорених жіночих, команда 1 і нескорених команда 2. То Я за футбол скажу, то ми об'єдналися і дали такий бій гарний, <laughs> переможний, яскравий.
Ви бороли, так.
Так що ось у мене так,
Угу.
У
Ірочка.
Пані Ірино.
мене запам'яталось дві гри. Це також перший був футбол, бо приймала участь і я, і для сина була перша гра, я йому допомогла зібрати команду. Це взагалі було в футзалі перший раз, що виступали діти.
Угу.
Як дебют, і вони одразу перемогли. І виходить, і в мене перше місце, і нього перше місце, ми були дуже щасливі. А друга гра, це ми вже по волейболу трохи стали рости, ми поїхали в Дніпро на всеукраїнський кубок на Дніпро Честь, і також ми там зайняли перше місце. Нас навіть ставили в приклад, казали іншим містам, та приїжджали Черкаси, Полтава, Київ, так, чого ви без дівчат, приїжджайте з дівчатами, щоб наступного разу вже були повноцінні мужські і жіночі команди.
Угу. Розкажіть, у вас зараз була цікава ситуація, тому що змагання були з волейболу сидячи. Ви опинилися в різних командах.
Так.
<laughs> Як це все проходило, коли ви в житті спілкуєтеся? От це питання конкуренції, як воно на полі?
Ну, от бачите, правильно ви сказали, от в грі ми конкуренти, а по життю ми товариші і спілкуємося, і дуже все прекрасно.
Товариш, товариші.
Ось так я була учасник команди номер 2 в Нескорених, Іра в першій команді, ну то вони от перша, і от <laughs> що вона,
Як команду
Найкраще все
як
назвеш?
одно.
корабель не назовеш, так і не попливе. Але так само хочу сказати, хоча наша команда зайняла друге місце, емоції були неймовірні. Ми залишилися всі задоволені від гри, тому що я вам кажу, коли ми граємо, ми конкуренти, а коли ми в житті, ми все одно друзі. І ось наша була остання гра з Нескореними 2, так? Ой, ми Нескорені 2, Нескорені 1. І начебто хочеться так, да? Десь там чи піддатися, але ні, все одно дух до перемоги, ми перші. Ну нічого, трішки ми не добрали, але наступного разу все може бути.
Ну, так.
Ми тренуємося, ми відвідуємо по волейболу сидю 2 рази в неділю, в тиждень тренування в нас зараз трішки відділили, групове в нас було разом з чоловіками, а зараз ми тренуємося дівчата з дівчатами. Ну, як нам сказали на змаганнях, що результат видно, що ми тренуємося окремо. Ну, дай Бог.
Так, велика, велика вдячність Віктору Князеву, який нас тренує.
Да, він нас там,
Він нас дуже підняв рівень саме, у нас вже стабільні подачі і добрий прийом. Так, ще є над чим працювати, але все одно вже гідний рівень.
Прогрес очевидний, так.
та, він нам спуску не дає.
Так, дуже. Ми ось були навіть ігри, було на честь річниці 35-річчя з Афганістану.
Молодець, дякуємо йому. Да.
Ми грали проти чоловіків, і наша команда взяла друге місце проти чоловіків.
Да.
Хоча було по команд 7-9 було, да, і жінки піднялися високо.
Ми також грали в одній команді. Да, да.
Це був, ну, гарний результат.
Да.
Ось що таке підготовка, так і
Так,
Да. І так, це
завзяття.
так.
так само була дружня гра, і так само були жіночі команди.
Ну, а ми грали не тільки жінки з жінками, а ми грали
Змішано.
змішано. Тобто команда жінок грала проти команди чоловіків. Ми зайняли друге місце, я вважаю, ми добре, да?
Так, це достойно,
Грали
Достойно, так.
да. У них ментальних сил більше, у них одна сама подачу прийняти, це треба мати сили добрі.
достойненько. Угу.
Ну, ми гарно виступили.
Да.
Справилися дівчата.
Так, так.
Це таке.
Розкажіть трішки також про те, от ви спостерігаєте, ви як представники родин військових, а там є і власне військові, діючі, і ті, хто зараз вже пішли зі служби. Розкажіть про їх стан, от як ви помічаєте, як змінюються хлопці, що це дає, бо для них це особлива історія, я так розумію.
Дуже позитивно. Я можу сказати, до нас, хто приходить, ну, од нас не хочуть уходити, тому що вони стають впевнені, що от прийшов хлопчик, да? Він такий емоційно, такий <clears throat> закритий, подавлений.
Закрито.
Він у нас відкривається, тому що бачить, що він рівний і він комусь потрібен. Це не означає, що якщо в тебе щось там, чи руки нема, чи ноги, що в тебе життя закінчилось. Люди нас, ну, бачать, друге дихання в них відкривається. Ми стаємо одним цілим, ми шуткуємо, у нас була команда так на тренуванні, і в нас був це Назар, це в нього дві ноги немає, і ще двоє без... І шуткують, що каже, у нас на трьох дві ноги. Тобто це дуже приємно, коли вони можуть навіть себе пошуткувати, а ми їх так підтримуємо, вони там... Тобто це дуже корисно, така, по-перше, спорт. По-друге, ну, це здоров'я, так, і емоційний так само, психологічний стан – це найважливіше, тому що якщо людина психологічно подавлена, вона не має в неї подальшого якогось такого натхнення продвигатися далі. Тому от наші ці зустрічі, навіть короткі, 2 рази в неділю, дуже надихають і хлопців, і дівчат, і нас так само. Ми теж жінки діючих воєнних, нам також це, зрозумійте, я скажу свого такого опиту, так? Для мене як запросили, я це сиділа з роботи, прийшла, я працюю в дитячому садочку вихователем. Садочки зараз у нас не працюють, на той час не працювали, так? Прийдеш додому, ну що ти поїв, поспав, а тут я відкрилася, я розквітла.
Так, і хлопці.
<laughs> Друге дихання, чоловіку кажу, він, Боже, тобі оце... А зараз я працюю вже в другий садочок перейшла, в мене вистачає сил, я після роботи їду на тренування з задоволенням, з натхненням. Він, коли буває там в отпуск приходить, він мене привозить на тренування, каже, Боже, де ти береш сили? Тобі от ще хочеться 2 години, а мені хочеться. Мене це дуже заряджає, така приємна після втома.
Настільки заряджає.
Так.
Ну і хлопці бачать, да, що він не один такий, що і є якийсь напрямок руху. От навіть зараз пішов новий рух, у нас був дуже популярний волейбол сидячи, а зараз почався футбол для таких хлопців, які на костилях грають, і вони от видно, я хочу, я хочу, вони йдуть туди. Це не так, що їх тянуть, вони самі йдуть, їм цікаво.
І це дає сили жити,
Да, так.
Так.
адаптуватися вже до звичайного життя.
І не відчувати себе якимись не такими, як всі.
Так, тим паче, це ж зараз не тільки наше місто, а це йде розвиток по всій Україні, вони їздять на чемпіонати, їм цікаво, це інше, так.
Вони зайняті, так.
Для кого це все життя?
Чи знаєте ви, до речі, якими будуть наступні змагання? З якого виду
Стрітбол.
Так.
спорту?
Це так цікаво, ми в той раз були, і було, тоді ми не грали, ми кидали м'яч в корзину. І виходить, що прийшли дівчата, які є дійсними цими командою Кривбас баскет, і ми їх обіграли. Бо це трохи інше, тут іде адаптація до Паралімпійських ігор, і ось воно дало. Наша команда їх перемогла, бо ми...
Тобто тут неочікувані можуть бути завжди результати команди.
Так, тут йдеш і не знаєш, як буде.
Я ні разу не пробувала, але я сказала дівчатам, що цей раз хочу обов'язково спробувати. Тому що баскетбол це теж дуже цікаво.
А ми якраз, да, ми сільців грали, тобто тут, якщо ти звик на ноги йде опір, а тут треба руки, тут треба спина, і воно, ну, так, зовсім по-іншому, і не кожного це вже і виходить.
Зовсім по-іншому вже так все відчувається. Дякую, дівчата, за ваше таке натхнення, енергію, ентузіазм. Бажаю продовжувати в тому ж дусі і нагадую, що сьогодні в гостях у проєкту Прайм Тайм були учасниці змагань Veterans Family Games Ірина Пашковець і Алла Федотова. Наприкінці ми ще подивимося відео про те, як відбувалося змагання з волейболу сидячи у Кривому Розі в рамках спортивних змагань Veterans Family Games. А на сьогодні це все. Дякую за увагу і до зустрічі.
Кількість команд-учасниць зростає, а разом із ними зростає рівень конкуренції на ігровому майданчику. Для пані Анни участь в Veterans Family Games є вже майже звичною справою. Особливо це стосується волейболу сидячи, параолімпійського виду спорту, в якому всі учасники перебувають в рівних умовах, не дивлячись на поточний стан здоров'я гравця. Правила одні для всіх.
Порівняно з минулими змаганнями, взагалі волейбол сидячи набирає такого популярності, широкого формату і створюються нові команди, як жіночі, так і чоловічі. Якщо на початку жіночі команди це була максимум одна-дві, то на сьогодні це 4-5 повноцінних жіночих команд. Якщо порівнювати класичний волейбол і волейбол сидячи, технічні елементи залишаються, але ось такі тонкі правила, що не можна піднімати, наприклад, сідниці з підлоги під час атаки. Ось це потрібно звикнути до цього, бо по інерції все одно ти намагаєшся тіло своє піднімати для того, щоб дотягнутися. Не сам витягуєшся, виходить, виходить, ти хочеш встати, але це заборонено.
Спортивні дисципліни та активні ігри є чи не найкращим способом психофізичної та соціальної реабілітації для військових, які пройшли горнило страшної війни. Заняття спортом допомагають сконцентрувати зусилля та увагу саме на динамічному процесі, на час відключитись від буденщини, таке собі повноцінне психоемоційне перезавантаження життєвої енергії.
Спортивний рух вже йде майже 3 роки, благодаря нашій Раді оборони міста.
Всі види спорту популярні, але такі як волейбол, сидячий футбол, це вид спорту майже мега популярний. Спортсмени готувались, тренувались і прийшов час себе показати. І сьогодні приймає участь 9 команд. Три команди жіночі, це жінки, військовослужбовчих діючих, команда нескорені ветерани війни та команда мілітарі, діючі військові. Тобто, я повторюсь, черговий спортивний день, спортивне свято.
Завдяки ініціативі Ради оборони міста змагання з волейболу сидячи стали вже 12-ми за ліком. Цьогоріч Veterans Family Games вже втретє стартували 1 березня. У 2025 році ветерани та члени їхніх сімей поміряються силами та підготовкою 25 разів. Кожні 2 тижні спорт буде новим. Так, вже 9 серпня буде стрітбол.
Чому цей вид спорту? Тому що він паралімпійський, ветеранський, волейбол сидячи, нашим ветеранам дуже подобається. Тобто і ампутантам, і такий вид спорту, що в принципі і для здорових ветеранів, і для ветеранів такі, які мають поранення, вони сплотилися даними змаганнями і ходять, тренуються. Можна сказати, що цей вид спорту, він наче у нас серед ветеранського спорту самий перший. Тому він самий у нас і масовий, і багато команд вже у нас. Так що маємо надію, що змагання пройдуть на високому організаційному рівні.
У змаганнях з волейболу сидячи взяли участь до сотні спортсменів. Переможці отримали по 5 тисяч гривень, за друге місце по 3 тисячі, за третє по одній. Дізнатись, як долучитись до Veterans Family Games та отримати консультацію з цього приводу, ви можете за номером телефону, який бачите на своїх екранах. Олександр Фефілатів, Ірина Юнкевич, Перший міський.